Гетьманська армія зіждилася на трьох стовпах, на трьох китах, можна так сказати. Перша в чергу це, звичайно, козацьке ополчення. Оці півтора десятки територіальних полків, значить, ополчення козацького стану, яке було ядром, основою, каркасом гетьманської армії. На другому місці був корпус професійного, найманого війська. Ну, професійний в категоріях 17-18 століття, професійний вояк, солдат – це найманий солдат. Не ополченці-козаки, які виходять в поле, озброюються тільки на час ведення бойових дій, а решту вони займаються господарством, торгівлею, ремеслом. А саме професіонали, які весь час перебувають на військовій службі, для яких військова служба є всім. Вона є основою їхнього життя. Насправді найманці вони з'явилися в війську ще за Богдана, в українському війську ще за Богдана Хмельницького. Тут Виговський не відкривав Америки. Але саме за його правління наймана армія, найманий корпус, він став законодавчо оформленою складовою гетьманських військ. Протягом 2 років свого гетьманування Виговський наростив його чисельність до 7 тисяч чоловік. Це достатньо багато. Цей найманий корпус складався в переважній більшості з українців. Друга частина формування, яку він починає, значить, творити трошки пізніше, це драгунські і мушкетерські роти. Значить, це війська, от саме їх називали гетьманськими німцями, хоча навіть російські посли пишуть, які їх бачили на власні очі, російські посли і шпигуни пишуть про них, що це де немцы, одетые по-немецки, а сами Литва да Русь. Значить, вказуючи на те, що, значить, солдати вдягнені в західноєвропейський строй, але навербовані вони з числа покозачених селян, бідних козаків тут на теренах гетьманату. Ну не мав гетьман настільки багато грошей для того, щоб вербувати шотландців, англійців, німців, курлянців десь в Європі. Україна не мала в територіальному відношенні прямих виходів до ринків західноєвропейського найманства, і вони коштували дуже дорого. Тому у цих мушкетерських і драгунських ротах німцями були хіба що офіцери, мінімум від капітана. Капітани і полковники. От вони керували цими ротами, навчаючи їх згідно західноєвропейських статутів того часу. І військова історія – це не тільки виховання патріотизму, це ще й виховання досвідом. Тому для будь-якого військового, для будь-якого офіцера досвід минулого, причому не тільки позитивний, але й негативний, досвід помилок – це можливість не повторювати ці помилки зараз. Кажуть, що історія погана вчителька життя, але насправді вона може бути доброю, якщо учні достатньо старанні. Досвід битви навіть 17 століття можна навчити тому, як правильно приймати рішення.
Для офіцера, для полководця це, мабуть, найголовніше мистецтво. От його фаховість, вона випробовується вмінням приймати правильні рішення в правильний час. Як обрати правильне рішення і як знайти правильне, як вгадати правильний час, якраз цьому військова історія цілком може навчити, навіть на прикладах 17 століття та й попередніх віків так само. Йдеться про дуже прості речі, про секрет перемоги. Секрет перемоги, він криється, як правило, в якихось двох-трьох ключових моментах, які стосуються, ну, не безпосередньо бойовища, коли вже противник стоїть перед тобою, а от підготовки битви, підготовки армії, Збройних сил. Якраз про це я намагався розповісти сьогодні, але я думаю, що це важливо було б і корисно послухати і сучасним офіцерам, генералам. Тобто армія насправді воює і в мирний час. Просто це маневри, це навчання, це вишкіл і це кшталтування бойового духу. Під час битви, під час війни просто це все вже починає діяти, реалізовується, а готується до війни. В самому процесі битви я б, напевно, виділив от переддень битви, коли Виговський дійшов висновку, що треба робити битву саме на цьому місці і саме найближчі дні. Тобто він знав ті переваги, які дає йому місцевість, і ті небезпеки, які можуть чекати на нього з одного боку. З іншого боку, для нього важливим був той момент, от, власне, керування битвою, який, ну, як я вже говорив, яка проходила в складних умовах, не досить однозначних, не досить безпечних для гетьманської армії, але яка була філігранно реалізована. Самовпевненість і недооцінка противника, вона на війні шкодить будь-кому. І тут, на жаль, маємо багато прикладів, коли і українські полководці ставали заручниками такого зверхнього ставлення до противника. Головне не забувати про небезпеки, головне не забувати, що якщо ти воюєш, то мусиш поважати противника як достойного. Бо тоді, в противному випадку, значить, історія може зіграти злий жарт.